Привабливість хлопця, який приніс квіти 30%, їжу 50%, вино 70%, тебе п'яну додому 100%. Приходить раз чоловік до лікаря. Лікарю, у мене яйця болять. Лікар подивився і каже: У, необхідно видалити. Але я поставлю вам протези. Один дерев'яний, інший металевий. Але дітей не буде. Ну, приходить чоловік знову. Лікар: ну, то як справи? О, та все гаразд, не гримлять. І діти є. Як? Які діти? А, та так, лікарю. Буратіно у третьому класі, а Термінатор у дев'ятому. Вранці прийшла силенна купа смс-ок. Абонент знову в мережі, ви можете йому зателефонувати. А фігушки вам! Я вже протверезіла. Гінеколог. Пані, я розумію, що то звичка, але я намагаюсь вас оглянути, тому прошу руки мені на голову не класти. Прийшов кум до куми, поки її чоловік був на роботі, і каже: Кума, а дай за дубцю потриматись. Ти дурень чи що? Скоро чоловік прийде. Ну, хоч за 100 гривень дай. А ні. Ну давай за 500. А та ні. А за 1000 даси? Кума подумала, 1000 гривень на дорозі не валяється. А, ну то добре, на, потримайся. Кума задирає халат, кум дивиться на дубцю декілька хвилин. Вона не витримує і кричить: ну, берися, чого чекаєш? Кум задоволений. А, та ні, 1000 то дорого. Їду в маршрутці, заходить бабуся і у неї щось випало із сумки, а водій пожартував: що впало, то моє. А бабуся відповідає: ха-ха, ти головне їдь тихенько, бо зараз я впаду і буду вся твоя.